Хоча на краю села, але кращого місця для облаштування відпочинкової зони в Мостищі годі знайти, каже староста Василь Булавинець. Старезна липа по сусідству з крислатим горіхом роблять затінок у спекотну погоду. Невеличка галявина оточена з усіх боків деревами, наче стіною. Спокійно тут, мов у материнському лоні. Саме на цьому місці й вирішили облаштувати відпочинкову зону. Щоправда, для впорядкування території, зізнається староста, довелося добряче попрацювати.
На мою пропозицію зробити тут зону відпочинку відгукнулося багато молодих людей. Ми прочистили, вирубали, вивезли ці кущі. Тут проведено дуже багато роботи. Мабуть, 2 тижні ми працювали на цій ділянці.
Облаштування відпочинкової зони у Мостищі стало можливе завдяки реалізації проєкту аграрної компанії «Goodvalley Ukraine».
Хочу подякувати компанії Goodvalley за те, що вони відгукнулися на нашу таку ініціативу створити в цьому місці таку зону відпочинку.
Сьогодні, у такий ясний день, ми підбиваємо підсумки наших літніх проєктів, які нам вдалося реалізувати у такий непростий час. За літо ми встановили 6 відпочинкових зон, 4 з яких у Рогатинському колишньому районі, на Рогатинщині, у селах Підгороддя, Дички, Яглуш та Перенівка, а також 2, які встановлені у Чертіжі та у селі Мостище Калуського району. Тому за літо нам вдалося встановити 6 відпочинкових зон з європалет, які служитимуть для громади місцем відпочинку та дозвілля на свіжому повітрі.
Під затишними деревами, мов під парасолею, вже встановили зручні лавиці та столики. Команда аграріїв взялася покривати їх захисним засобом, щоб дерев'яний інвентар для відпочинку довше прослужив людям. До них охоче долучилися й місцеві мешканці. Кілька мазків пензлика і дизайн своєрідних меблів зі звичайнісіньких європідонів довершений. Залишилося встановити мангали. А це вже справа за чоловіками. Спільною працею неабияк задоволена керівниця земельного відділу Галина Костецька. Участь в проєкті бере вже не вперше, каже, він для неї особливий.
Мені дуже подобається брати участь, тому що це велика можливість поспілкуватися з місцевими жителями, почути їхню думку, познайомитися ще краще. І ви знаєте, після таких спільних зусиль над чимось в селі ми все більше і більше покращуємо співпрацю.
Це не єдиний проєкт, який реалізовано компанією «Goodvalley Ukraine» в Мостищі.
На цьому ж місці планують створити особливий простір для зустрічей закоханих «Побачення на краю села», який мостищанці виграли в конкурсі грантів.
Всі наші проекти, котрі ми придумуємо, котрі ми реалізовуємо, ми робимо для молодих людей. Бо молодь – це наше майбутнє, а для майбутнього нам треба працювати.
Романтична локація, розповідає Василь Булавинець, передбачає встановлення декоративного мосту, де молоді люди зможуть зустрічатися, фотографуватися, а в поєднанні з відпочинковою зоною весело та з користю проводити свій час. Команда «Goodvalley Ukraine» обіцяє і надалі підтримувати та впроваджувати добрі ініціативи, а громаді залишається берегти та шанувати зроблене.